Оптимістичний сценарій бізнесу. Це коли все йде навіть краще, ніж ви очікували. Наприклад, продажі б'ють рекорди, клієнти в захваті, і ви вже думаєте, що не встигаєте обробляти замовлення. Але що робити, коли це насправді трапиться? Готуйтеся до того, щоб швидко масштабуватися, найняти більше людей або підготувати більше товару. Це крута проблема, але краще бути готовим. Ви швидко зростете, але потрібно мати надійних помічників. Реалістичний сценарій. Ось тут все за планом. Ви вже бачите, як розвивається ваш бізнес зараз, і припускаєте, що так буде продовжуватися. Тут важливо оцінити теперішні показники і спокійно продовжувати робити свою справу. Це ваш стандартний план А. І третє – це песимістичний сценарій. Ну і нарешті варіант, коли все йде не так. Наприклад, продажі падають, витрати зростають і все виглядає не дуже. Що